Всім привіт! Сьогодні хочу показати свою красоту, яка у мене розквітла. Оце розквітла отака моя красота. Summer Song. Літня пісня. Дівчата, яка вона ніжна, яка вона красива. Погляньте на її квітку з цим золотим напиленням. Яка вона красива, яка в неї ніжність. Губа тут просто безподобна. Сама квіточка має п'ять з половиною сантиметрів. І плюс її у тому, що вона ще пахне, а пахне дуже ніжно, дуже ніжний запах. Такий запах приємний душі, легкий, свіжий такий, дуже гарно вона солодкий запах має. А це моя розквітла така красуня, солодка дівчина. Sweet Girl. Сама розквітає вона отакими блідими, блідо-жовтими такими кольорами, а вже пелюстки, які стоять довше, стають більш насиченого кольору. Дуже гарно також. І також має запах приємний, трав'яний, такий гарний. Теж вона пахуча. Розквітла у мене на сім квіток. Прийшла вона до мене в мосі, але я її вже пересадила. І вона на даний час уже у дванадцятому горщичку. І отак вони красиво цвітуть. Ніжна, мила красота. Цієї красоти такої багато не буває. Це мультифлори. Дуже гарні орхідейки. Красиві, з дуже ніжним запахом. Дуже гарні. Погляньте, яка красота.
Як вони милують око. А сьогодні, у цей святковий день, я хочу привітати усіх жінок, чиє слово мама. Якби в словах була пророча сила, а в серці полум'я цвіло, то ми б для вас все зробили, щоб дня в житті сумного не було. Всю доброту, яка існує в світі, всю радість, що живе поміж людей. Найкращі всі на світі квіти даруємо ми вам у цей святковий день. Достатком хай оселя буде повна, нехай скликає внуків та дітей. А ви красиві, милі та щасливі, до сотні літ зустрічали, щоб гостей. Також хочу привітати свою маму. Моя рідненька, я тебе вітаю. Будь здорова, щаслива, любима і мила, і залишайся такою, як ти є. Довгих років тобі життя, на многая літ. Ми тебе любимо. Всім я бажаю здоров'я, достатку, добробуту, терпіння. І залишайтеся такими милими, красивими, добрими, як ви є, любі матері. Нехай вас всіх Бог оберігає. Бережіть своїх матерів, бо вони у нас одні.